Вітаю вас, друзі, на каналі ВАГ Фанат. Маємо чергове включення. Це означає, що у нас на продажі з'являється чергове авто. Друзі, сьогодні Гольф, Volkswagen Golf п'ять, в кузові універсал. Ось в такому класному виконанні. Дивіться, на шістнадцяти катках. Класний стан дисків, причому всіх чотирьох. На класній зимовій гумі. Дивіться, протектор який. Друзі, показую зразу по салончику і потім по лакофарбовому покриттю те, що більше цікавить всіх в ВАГі, тому що ВАГ, зрозуміло, що це кузова. Дивіться, друзі, стан дверних карт, кнопочок, дивіться, все класно. Машинка, дивіться, диванчики. Ну, тут трішки я посидів, зрозуміло, що трохи за свої роки вона має певні моменти. Руль рідний, друзі. До речі, це Гольф восьмого року. Дивіться, потолочок, стан диванчиків, ззаді підлокітник є. Тут також є підлокітник. Магнітола, дивіться, стан на клімі, на передніх підігрівах, круїз-контроль. Дивіться, стан. Ну, тут що дивіться, двісті тридцять два пробігу на машині тільки що показала приборка. Стан машини класний. Друзі, один і шість ем пі ай бензин, як завжди, ну тут нічого. Е, так, що у нас парктроніків немає, але є фаркопчик. Ну, це вже таке. Отже, друзі, Гольф п'ять універсал, чистого восьмого року, один і шість ем пі ай бензин на механіці, непогані комплектажки. Е, так, друзі, йдемо по лакофарбовому. Давайте я показую одразу. Дивіться, стан порог, порогів. Просто ідеальний. Тут ніяких нюансів по, по вздутикам там чи ще по чомусь нема. Машинка дуже рівненька, дуже класна. Я знаю вже наперед, що тут є один косметичний підкрас. Я зараз його вам покажу. Давайте починаємо з капота і, і пішли потихеньку. сто п'ять, скольчиків немає, дивіться. Погода у нас така дощить, чи сніг мокрий. сто чотири, дев'яносто, сто десять. Давайте. Дах трішки брудний, сто дев'ять. Дах не фарбований, це саме головне. сто вісім, я просто думаю, що видно. Не фарбоване. сто дев'яносто один, це ця дверка, про яку я казав. сто дев'яносто чотири. Тобто один, тут уже не фарбоване, шістдесят сім, шість. Друзі, на Ютубі, на, на Ютубі, якщо машинка не продана, і не, там немає наліпки продано. Тобто, якщо, бо запитуєте часто, знову ж таки, як зрозуміти, чи машина є в наявності чи ні, якщо наліпки продана на ній нема, то вона в наявності ще є. Іноді буває, що просто не встигаю опублікувати, відреагу-, відредагувати. На Тіктоці і Instagram я просто пишу в коментах, що машина або продана. Якщо цього комента нема, значить машинка ще є на продажу.
Отже, друзі, машинки, машинка, як я вам показав, має один косметичний підкрас по правій задній двері. Все решта, друзі, в оригіналі. Давайте покажу ще з цього боку вам. Дивіться, поріг. Тут немає ніяких ні вздутиків. Дивіться, щоб ви розуміли просто стан машини. Отже, друзі, підписуємося на мій YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok. В описі під, під відео буде посилання на всі ці соціальні мережі. А також, якщо комусь потрібно глянути машинку в Сумській, Полтавській чи Харківській областях, додалась у нас ще Полтавська область, будь ласка, звертайтесь, але оглядаємо виключно ВАГ-групу, бо саме на ній ми спеціалізуємося. Тому, будь ласка, якщо комусь потрібно, телефонуйте, пишіть коменти, ми оглянемо машинку. Не забуваємо підписуватись, друзі. Хто буде підписаний на канал при придбанні цієї машинки за промокодом ВАГФанат, отримайте додаткову знижку від мене сто доларів. Тому, будь ласка, друзі, підписуємося, приїздимо, вибираємо машинку. Ось дивіться, тут машин, це автомайданчик, тепер тут машинки всі ось стоять. Дивіться, машин тут вдосталь, тобто ви їдете, якщо навіть вас цікавила якась окрема е, марка, модель, але ви можете приїхати і все ж таки свою думку змінити і вибрати якусь іще машинку. Все, друзі, завершуємо огляд. Ось такий красень. Сьогодні ми акцентуємо увагу саме на ньому, тому що класний стан. Для дві тисячі восьмого року навіть і ціна ще непогана, тому що стан адекватний машини, знайти в такому стані їх важко. Друзі, підписуємося, приїжджаємо, оглядаємо і купуємо авто. До нових зустрічей, друзі.